Сьогодні вашій увазі ми представляємо апарат для діагностики Мобіфіт. Цей апарат нам служить як для діагностики порушень, так і для відслідковування динаміки лікування або спортивних занять. Тестування на апараті Мобіфіт є цілком безпечним, а також не потребує додаткової підготовки. Мобіфіт – це діагностичний апарат, який дозволяє оцінити рухливість обстежуваних суглобів та еластичність груп м'язів. Метод дозволяє виявити дефіцит рухливості, гіпермобільність м'язів та суглобів, м'язову асиметрію, порушення гармонійності постави. Завдяки доступному для розуміння аналізу порівняння вимірювань, а також індивідуальним рекомендаціям для тренувань, Мобіфіт є ідеальним помічником контролю ефективності тренувального процесу та процесу відновлення порушень в м'язах та суглобах. Допоможе у професійній оцінці фізичної підготовки та підійде для використання як у спортивних тренуваннях, так і в реабілітаційних заходах при лікуванні порушення постави, болю у спині та суглобах. За допомогою Мобіфіт ви отримуєте динамічну картину за різними показниками та можете переглянути в реальному часі анімацію використаної вами дії. Апарат покаже діапазон руху, симетрію та гармонію м'язових груп, прогрес від тренувань та реабілітаційних програм, а також індивідуальні рекомендації для тренувань.